Сльози, розпач, ця війна принесла нам горе в Україну. Боже, розболілася душа, вислухай молитву ти дитини. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Хай зілється ласка і благодать на українські стомлені родини. Боже, ти нам можеш все прощать, ми надіємось на тебе нині. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України.
Вітаю вас, брати і сестри, з любов'ю, благодаттю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні я хочу пороздумувати над тією подією, яка відбулася так давно. Ісус направлявся в Єрусалим. Він ішов зі своїми учнями. І Він мав здійснити той план спасіння, який був перед ним.
Сьогодні я хочу почитати місце, яке записане в Євангелії від Марка, в десятому розділі. Ми будемо читати з тридцять другого вірша. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус ішов попереду них. Аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть з нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють. Але третього дня він воскресне. Ісус іде в Єрусалим. Цар направляється в столицю, але йде не для того, щоб царствувати, а для того, щоб здійснити той план, план спасіння нас, грішників, від вічної смерті, від пекла. Він іде і знає, що має відбутися з ним. Уже двічі Ісус сказав учням про свої страждання і смерть. Він іде як вождь попереду. Учні ідуть за ним. І в серці в них різні почуття. Одні дуже дивуються, одні бояться. Дивуються тому, що Ісус, знаючи про свої страждання, сам іде на смерть. Інші бояться, що буде далі, як з ними станеться. І ми бачимо, як поступає Ісус. Він веде їх. Знаєте, для кожного з нас на порозі певних наших випробувань, страждань, як часто ми маємо бачити перед собою постать Ісуса Христа. Того, хто веде нас, хто має вести нас, хто має підтримати.
Мужність Його, Його відданість, вони дивували учнів, дивують і зараз нас. Але ми маємо брати приклад з Ісуса Христа, не дивлячись ні на що. Він іде на страждання. І бачачи те, що учні дивуються, знаючи їхні серця, він підзиває своїх дванадцять найближчих учнів, дванадцять апостолів. І він починає їм розказувати про те, що має статись. І знаєте, як на мене, я би почав їх хоч якось потішати. А він не потішає. А навпаки, він говорить те, що має статися. Буде виданий для книжників і фарисеїв. Він буде підданий тортурам. Він буде опльований, знечещений і в той же час вбитий. Страшно для учнів казати. Чому саме говорить він такі слова? Але Ісус готує учнів, готує до того, що має відбутися. Зараз Він іде на страждання. Пройде зовсім мало часу, і по цьому шляху будуть іти вони. І вони мають бути готові до цього. Він їх готує. Так, пройшло зовсім мало часу, і учнів переслідували. Але в кінці Ісус каже дуже важливі слова, слова потіхи для учнів. Але третього дня Він воскресне. Ось воно підбадьорення. Ось вона радість, яка має бути в наших серцях. Радість. Навіть якщо ми стоїмо на порозі випробувань, навіть якщо ми маємо пройти через страждання, ми маємо радіти. Бог з нами. Ми бачимо Його. Ми знаємо про те, що Він завжди є нашою допомогою. І Він воскрес. А значить, страждання ці будуть не вічними. Страждання закінчаться. І буде вічність з Ним. В радості, в вічній радості з Ісусом Христом. Ісус іде в Єрусалим. Іде Не для того, щоб царствувати тут, на землі, а для того, щоб встановити Царство Небесне. Хай Бог благословить нас. Ми маємо пам'ятати про цей подвиг Ісуса Христа. Він досконало знав кожне страждання, яке має бути. Але Він ішов. Бо вже змінить не можна було нічого. Ми маємо радіти, радіти разом з Ним. Адже смерте, де твоє жало? Хай благословить нас Господь. Амінь.